З початку повномасштабної війни на Чернігівщині російські окупанти пошкодили або зруйнували близько 8 тисяч будівель. Серед них 80% – це житло.
Більше тисячі – це маємо повністю зруйнованих будинків. Тобто їх відновлення неможливо, тому тут потрібно нові рішення, інші рішення і думати, як людям забезпечити це житло.
Сьогодні у пріоритеті Чернігівської обласної військової адміністрації відновлення пошкодженої інфраструктури.
Чернігівщина відноситься до тих регіонів, які дуже сильно постраждали насправді від агресії. І це в першу чергу постраждали люди. Потім постраждала інфраструктура, постраждало житло, постраждав дуже сильно бізнес на Чернігівщині. І тому якраз і робота по цих напрямах, по напрямах відновлення зараз і є пріоритетними для обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації.
Велику допомогу у відновленні постраждалих об'єктів надає держава, наголошує Олександра Хомик.
Ми минулого року проводили роботи за кошти резервного фонду державного бюджету, дуже багато робіт. І величезна подяка міжнародним партнерам. Зараз ми в області маємо близько 200 партнерів з розвитку. Тільки обласною державною адміністрацією напрацьовано 22 меморандуми із різними організаціями. Загалом по області, якщо не зраджує пам'ять, більше 100 таких меморандумів підписано на різних рівнях. І все це разом складає в єдине наш регіон і допомагає відновлюватися.
Як результат, на сьогодні на Чернігівщині вже дуже багато відновлених об'єктів соціальної інфраструктури.
Ми маємо частково відновлене житло, це дуже мало, це частково, я це підкреслю, це зараз найбільша проблема житло для громадян. Але цей процес іде, він не спиняється. І зараз концентруємося більше на проведенні легких і середніх ремонтів. А наступним кроком це є капітальні ремонти і нове будівництво замість повністю зруйнованих об'єктів.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами робота з відновлення житла просувається непоганими темпами. Але, звісно, хотілося б більшого.
Зокрема, за рахунок Латвії закуплено будматеріали для декількох будинків у селі Ягідному, яке дуже сильно постраждало від російської агресії. І далі ці будинки зводяться або власними силами жителів, або волонтерськими організаціями.
На превеликий жаль, багато людей на Чернігівщині на сьогоднішній день залишаються без житла.
Зведено 6 модульних містечок, в яких проживають люди, які не мають житла. Це, зокрема, містечка на території Киселівської громади, на території Новобілоуської громади, на території Новобасанської територіальної громади, ті, які найбільше постраждали. Але ми розцінюємо це як дуже тимчасове рішення, ці модульні містечка. І саме від людей йде запит якраз на такі індивідуальні модульні будиночки.
Де б люди могли жити на власній присадибній ділянці, поступово розбирати завали і, можливо, починати відбудовувати свої будинки. І ми це питання піднімаємо перед міжнародними партнерами, і в нас є приклади в Чернігові, коли вже декілька також, ну, це вже десятки будиночків встановлюються, але потреба залишається дуже велика.